Чи не вперше засідання виконавчого комітету Луцької міської ради відбулося швидко і злагоджено. сорок питань порядку денного вдалося вирішити практично за дві години. Подискутувати все ж довелося, коли згадали про режим роботи окремих торговельних закладів і капітальний ремонт та благоустрій привокзального майдану.
Не секрет, що після двадцять другої години продаж алкогольних напоїв у Луцьку заборонений у всіх торговельних закладах, крім тих, що працюють цілодобово. Виникло питання, що ж робити з тими магазинами, графік роботи котрих до двадцять третьої.
Але є рішення сесії, де чітко прописано з двадцять другої до восьмої. І ми по-любому, навіть якщо півгодини, повинні це, цей режим йому встановлювати.
Дехто з членів виконавчого комітету зауважив, що така позиція є не зовсім справедливою. Мовляв, закон повинен бути однаковим для всіх. Мотивували тим, що у Тернополі і Львові вже ухвалили таке рішення. Результати вражаючі.
Я передзвонив вчора в Тернопіль. В Тернополі прийняли таке рішення. І після двадцять третьої години не продають алкоголь. У Львові не продають після двадцять третьої години алкоголь. Злочинність в цих містах зменшила через заборону продавати алкоголь після двадцять третьої години. Злочинність, оця дитяча, зменшилась на тридцять відсотків.
Остаточне рішення вирішили ухвалити на черговій сесії Луцької міської ради. Тим часом підійшла черга і до капітального ремонту та благоустрою привокзального майдану. Займатися цим зараз ніхто не збирається. Немає грошей у бюджеті міста, але рішення виконавчого комітету нікому не завадить.
Залізниця робить вокзал і біля вокзалу, вони зроблять це. А ми вже на слідуючий рік хочемо розробити проект, прорахувати, що це буде. І щоб від вулиці Привокзальної і до вокзалу, це вже буде якби наша частина.
На думку начальника управління містобудування та архітектури Луцької міської ради, найліпше було б, якби все робили в комплексі, але поки що такої можливості немає.
Що ж стосується вже проведення комплексу всіх робіт по благоустрою привокзального майдану, тут, звичайно, треба для початку розробити проєктно-кошторисну документацію, затвердити кошторис і передбачити у бюджеті на наступний рік такі кошти. Тобто нічого страшного не буде, коли у першому півріччі наступного року, дай Бог, при наявності таких коштів, при погодженні проєктно-кошторисної документації, при проведенні експертизи такі роботи в комплексі будуть завершені.
Отож, залізничний вокзал, наземний перехід над залізничними коліями і, зрештою, реконструкція привокзального майдану. Таким є об'єм робіт. Дочекаємося дві тисячі дванадцятого, а кошти, принаймні так кажуть зараз, знайдуться.